Що ж, друзі, радий всіх вітати на каналі Риба рибакам. Сьогодні чудовий літній день. Давно вже не був на рибалці, нарешті вибрався, з'явився час, є натхнення, хочеться впіймати хижу рибу, спінінг, пляшка з водою, тому що дуже спекотно. Лайтовий спінінг, це tict до п'яти грам, лайтова катушечка, тоненький шнурочок і, відповідно, будуть мініатюрні приманки. Ми на річці Південний Буг, початок липня. З самого ранку прокинувшись, згадав про це кльове місце, вже потрібно його знову відвідати і перевірити хижака. Відправляємось на місце і зараз про приманочки я все вам розповім, на що будемо ловити, як будемо ловити. Головне, щоб нас не догнала та гроза, яка насувається позаду нас. Ось такі живописні місця. В минулому році я вже тут рибалив. Зараз головне обережно пробратися через ці хащі. Так, а це у нас тут ягодки. М-м. Клас. Шовковичка. Вогонь. Взагалі в дитинстві колись полюбляли їсти і потім ходили з чорними руками і чорними губами. Ось відразу фарбує руки, тому сильно довго тут не будемо затримуватись, щоб більш-менш естетично виглядати в кадрі. Така ось чудова природа. Так, шнур я використовую нуль чотири по Японії.
Флюр повідок нуль двадцять п'ять і в'яжу це все діло ось таким гудзом, який називається Олбрайт, здається. Непогано він тримає розривну нагрузку з такими тонкими шнурами. Роблю десять-дванадцять обертів і потім ось, проселяючи вже всередину, роблю ще як мінімум три-чотири оберти. Хочу почати я, напевно, з джигу. Давно не був в цьому місці, цікаво, що тут з дном. Щось поставлю таке ось є активне. І розпочну. Напевно, ось такий твістерочок. Бачите, це рейнсовський. Я ще припаяв йому тут трошки голову, для того, щоб він був трошки довший і можна було використовувати більший за розміром офсетний гачок. Зараз поставимо гачечок і почнемо. Ось бачите, таким чином я можу ставити на розмір, а то й на два більший гачок. І є шанси вполювати крупну рибку. Так, ну на джиг я вже провірив. Покльовок не було, зараз спробую воблери. Так, трошки хотів розказати за приманочки. Я провірив джигом, покльовок не було. Потім провів рівноміркою кренки. Зараз ще спробую більш глибоководний кренк. Ось, і вже потвічив міношечку. Поки що контактів з рибою не було. Я не буду тут сильно довго затримуватись. Зараз ще зміню декілька приманок, якщо покльовок не буде, чекати немає чого. А потрібно буде змінити місце просто. Ну, тобак. Ось нарешті покльовочка. Непогана рибка ще й. Ще й непогана рибка. Невже це судачок?
Так, це судачок. Дивіться, який гарнюній. Ось джиг спрацював, тільки я вимкнув камеру. Бачите, ось такий судачок. Ой, гарненький. Тихо, тихо, тихо. Не бийся, бо буде хуже тільки тобі. Ну, ось такий. Відпускний. Це не заліковий. У мене приманка два дюйми Імпакт. Трьохграмовий груз. Кликами вдарив в грузик. Відкритий гачок був, і я його добре просік. Ось перша рибка. Такий, я знаю, грам, напевно, триста-чотириста. Судачок, дуже жадна покльовка, шкода, що я не встиг, не ввімкнув камеру і не записав. Зараз ми його відпустимо. Гримить трошки. Ось так, давай відпочивай. І вперед. Можна було безкінечно довго ще пробувати впіймати там рибу, але, на мою думку, активну рибу ми піймали. І проводити тут час до самого вечора і надіятися, що ще щось клюне, не зовсім правильно. Хоча інколи це теж спрацьовує. Але сьогодні хочу спробувати половити ще й в інших місцях. Тому ми зараз переїжджаємо, продовжимо ловити на легкі снасті. Зараз змінимо місце, що з цього вийде, побачимо. Переїжджаючи в наступне місце, вирішив зупинитися в одній бурляки, покидати відвідним поводком, телспінерами. Був один контакт, скоріш за все це судак не крупний, на баліст лакіджоновський в кольорі карамель.
Був один контакт і все. Телспінери промовчали, десь півгодинки я покидав. Просто по дорозі було цікаво зупинитися і покидати. Зараз уже їду в те місце, куди планував. Певно, що жара ця сказується на кльов, тому що в літній період риба частіше активна зранку і ввечері. Сьогодні ж я пробую впіймати днем. Угу. Угу. Поганенько летить. Опа! Бач? Покльовочка. Рибка невеличка, но покльовочка. Ох ти, йо-моє. Завела, да? О, кунчик. Єсть. Підкрадається гроза потрошку. А я ще не пройшов по всім своїм містам. Єсть. Ну от ця от вертушечка працює, інші мовчать. Це зовсім мілкий, дивіться. Ось такий от на живця.
Як він обережно бере. Це зовсім мілкий. Ох ти що, ти що, це був хижак, він хотів нас догнати. Здається, щука вилітала за цим окунчиком. Оце клас. В цих умовах тут цепульки, тобто такі важкі умови, можна сказати, якщо ми навіть ловимо такими легкими маленькими вертушками, то з шнурами не треба тоньшити, нуль чотири по Японії тут в самий раз. Ось, і поводок нуль двадцять п'ять для того, щоб якщо ми зачепили вертушечку, а тут є за що її зачепити, то ми з легкістю могли б її дістати, продерти через цю траву, а не відірвати, тому що шкода такі уловисті вертушки відривати, тому тоньше, ніж нуль чотири, я б не став тут ставити. Так, летить може не найкраще, але і супер далекий закид нам не треба, тому що там воно вже на повний викид, далі знову трава росте. Ого! То тут головники прокльовують. Ага. Прикольно. Такі ось. Опа. Є. Ще один. Бачите, кажуть, що головник боїться, коли близько підходиш.
Клас. Вони хоч і невеликі, але покльовки такі доволі різкі. Закид. А, була покльовка. Була покльовка. Єсть. То все ж таки головень може клювати на кожному закиді. Він там. А, це окунь. Головники вже десь потікали. Тут треба вміти кидати. Так, зараз підемо, напевно, туди вниз. В цих джунглях можна і заблудитись. Повертаюся, тому що води трохи більше, ніж я розраховував. Зараз перечекаю, тому що вже другий заход дощу цього йде. Десь уже півгодинки він йде, то перестає, то знову починається. Хочу зараз перечекати і двинути туди все ж таки половити окуня. Час ще є, зараз вісімнадцята нуль нуль. Є ще годинка-дві, точно, щоб половити. Вертушечка. Це з чорним таким пелюсточком і з золотим. Та трошки важча, вона, здається, грам або півтора граму вагою, і на неї просто розриває. Я ще хотів попробувати покидати на воблерок, можливо, також будуть покльовки.
Невеличкий воблерок, тому що головники там невеликі, і цікаво, чи були покльовки на воблер. Але поки що ось ці вертушечки, маньячки, вони і окуня дуже добре ловлять. Тобто всі місця, райони, де невелика вода, невелика глибина, да? Якщо річка невеличка, ну ці, ці вертушки вони будуть фаворитом, це сто відсотків. Приємно після дощу прогулюватись. Таких я ще не ловив. Ох ти йо-моє. Стопе. Ось я і на місці. А що тут? А, да, тут не зайдеш. Да, мелко, конечно. Ну, була. Ё-моё. Ой-ой-ой, там щось дало. Окунь чи що? Чи щука? Окунь, окунь. Капец. Хороший окунь, кстати. Ой, ще жме. Який окушок. Ага. Не, там вообще красавчик. Мы его сейчас поморим. А де ти дівся? Він заліз в корчі, да? Ага. Та ти що, там окунь грам триста. Хороший. А, не, не, не. Микроречка. Чш, ти шо? А? Там крючочек. Маленький. Класс. Класс, класс, класс. Бачите, що я переживав, щоб оцей маленький тройничок не розігнув. Шнур-то хороший. Мощний, мощний. А ну, покажи. О, того фрикціон работав, того він так нажимав. Я сьогодні всю рибу відпускаю. І такого окуня також. Дивіться. О, такий класний.
А я тільки нажалівся. Ох, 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 ох. О, це щось невеличке. Кажу, тільки нажалівся, що хочеться щось піймати таке побільше. А там хороший окунь. Чуть поменше того, да. Поменше, ну. То надо підйомним краном. Головне, щоб не, не розігнув. Оп. Цей трошки поменше. Але теж сим- симпотний. Ух ти. Ух. Це головник. Дивіться, друзі, який попався. У нього, до речі, покльовка більш така міцна, сильніша, ніж у окуня. Бачите? Все та ж вертушечка. З гастрономічної точки зору ця риба не дуже смачна, тому слід всіх головників відпускати, вони дуже довго ростуть. Це головник. Рибка продовжує клювати. Пустилася злива, я вже зняв камеру, тому що просто нереально знімати. Але риба продовжує клювати.
Нарешті я дістався машини, вже єлі дійшов. Такий дощ, вода піднялася, каміння слизькі, річку перейшов на ту сторону. Непросто. Здавалося, риба почала клювати, тут почався дощ, все зупинилося. Більше години я знайшов місце, де перечекав. І тільки я дійшов до машини, дощ знову почався, весь промок, просто замерз трохи. Давно я не пам'ятаю, коли я навіть так попадав під таку зливу. На цьому, друзі, я буду закінчувати рибалку. Дякую, що додивилися відео до кінця. Залишайте свої коментарі, що ви думаєте стосовно цієї рибалки. Підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за увагу, всім пока.